Добрий день, всіх вітаю! Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Сьогодні хочу зробити звіт. Я приймала участь, ну, приймала участь, це <laughs> дуже голосно сказано, намагалась приймати участь у проєкті Олі Дібріної «Квітневі песики», але песики ось в мене, їх якби не дуже багато, тут ще й покажу інші іграшки, тому що песиків небагато і відео буде п'ять хвилин, якщо я покажу тільки песиків. І тому почнемо, все по порядку покажу і почну з песиків. Перші, і це вже так давно було, мені здається, цей проєкт почався, що я навіть вже не пам'ятаю, чи в цьому проєкті, чи ні, ну, скоріш за все, що в ньому зв'язала ось таких трьох песиків. Вони в мене, тут треба почистити носик від холофайберу, ну ладно, я зніму відео, потім почищу. Вони всі, всі втрьох з різними носиками. Ось цей був перший, цей мені подобається найбільше, але такий носик в мене був останній на залишку, тому одному песику пощастило більше, ніж іншим. Потім я вставила ось такий носик. І третьому вирішила спробувати ось такий рожевий. Мені подобаються всі три. Отой перший, звісно, найбільше, але ці двох теж мають право на існування. Далі я зв'язала брелок коргі, в мене його немає в наявності, бо я його одразу ж продала, але потім я вирішила, що я зв'яжу ще такий. По-перше, щоб вам показати, а по-друге, щоб вони в мене були в наявності. Ось такі прикольні брелочки. Не фокусується. Оп. Тут я вушки зробила трошки ближче, тут трошки далі один до одного. Не знаю, як мені подобається. Ну, в принципі, тут не дуже і видна різниця. Тут лапки такі вишиті, дуже легко, швидко в'яжеться. А, виходить прикольний розмір такий. Мені подобається, він не дуже малий, але і невеликий. Потім я вирішила, що хочу ще зв'язати теж брелочки собачку, але таксу. Ось такі. Один коричневий такий. Потім ще ось такого я зв'язала. Тут у нього вушки. <laughs> Він ніби літ... пілот, летить кудись. Пом'ялись вушки. Ну ладно, нехай так буде. <laughs> Ось такі. Дуже вони, оці взагалі маленькі, от в порівнянні з цими, бачите, манюсічки.
Так, сюди їх поставлю. І ще останній ось такий. Оце мій фаворит. Фаворит. Оцей чорний мені дуже подобається, він такий прикольний, як, ну, дійсно справжня такса. Потім я вирішила, що хочу спробувати цього коргі зв'язати, як цей брелок, саме з плюшевої пряжі, тому що там майстер-клас саме на плюшевого, а, а в мене з джинса. І ось такий вийшов в мене з плюшевої пряжі. Йому також можна носик почистити, бо він щось начепляв на себе. Е, теж прикольний, але мені більше подобається з напівбавовни. Цей такий, як колобок. Ні, ну теж прикольний, кожному, на кожну іграшку <laughs> знайдеться свій покупець. Комусь більше така іграшка сподобається, комусь, <clears throat> комусь брелочок. Так, і далі в мене був, був зв'язаний коргі, але його також в мене вже нема в наявності. Я його продала, причому я його продала ще коли він був не готовий, тільки була готова голова. Я в інстаграм показала, мені одразу написали, що хочуть його забрати. <laughs> Навіть не знаю, чи як він буде виглядати в кінцевому результаті. Я зняла маленький кусочок, далі вставлю вам. Ось такий чудовий малючок в мене вийшов. Дуже він класний, такий прям милий. Я навмисно пришила так голову трошки на бочок, бо мені здалося, що він так більш цікаво якось виглядає. Так, тут в нього ззаду ось таке серденько на попі, хвостик. Цей знімається, я зробила на гудзику. Дуже класний вийшов. Зараз тільки почищу йому носик і вже побіжу від, відправляти на пошту. Навіть не встигла сфотографувати, зняти, виставити, як в мене його вже забрали. Тільки голову я в інстаграм показала, і дівчина мені написала, що хоче його забрати. І це, до речі, вже третя іграшка саме коргі, яку вона в мене забирає. То вона їх колекціонує. Це дуже класно і дуже приємно, коли люди до тебе повертаються знову і знову. Я думаю, що це, мабуть, каже про якість. Ось такий малючок.
Ну, і так само, як вийшло з брелочками в мене, що в мене один забрали, я вирішила, що зв'яжу ще, <laughs> щоб були в наявності. Так само вийшло і з цим коргі. Я його продала, відправила, точніше, навіть ще не відправила, але вже почала одразу в'язати такого самого другого. Це просто, я не знаю, це любов, цей коргі, я на нього дивлюсь і не можу намилуватися, і мені його <laughs> навіть шкода буде віддавати. Він такий прикольний. Ще я йому зробила, купила ось такі дзвіночки, він з дзвіночком, тут в нього така дубка. Ну, загалом, просто він фантастичний, я не знаю, як ще його назвати, дуже він мені подобається. І він так самостійно стоїть, це прям така іграшка, можна десь поставити на поличку і милуватися ним. І все. Із собачок в мене все, всі коричневі та руді, нічого яскравого немає. І щоб це відео не було прямо аж таким маленьким, то я покажу вам ще, що я в'язала за останній тиждень, над чим працювала. Небагато всього, але ж все ж таки трошки є. Ось такого котика я зв'язала. В мене є два таких сіро-білих, а цей я вирішила спробувати таким кольором. Трошки щось вилізло. Білий з пісочними, вставила йому ось такі зелені очі. Але все одно цей котик, не знаю, чи я його якось недостатньо ось тут набиваю. Е, ну, тому що і в майстер-класі, і у дівчат дивлюсь, хто в'яже по цьому майстер-класу, він ось тут виходить якийсь трошки більший, а голова менше. Чи то треба його прям ще більше, хоча і так я щільно набила, не знаю. Ну, прикольний, але е, в мене, наприклад, захват не викликає, як цей коргі. Так, котик, що далі в мене було? Далі в нас в п'ятницю був в школі благодійний ярмарок. І я віддала, в мене дві дитини, я віддала їм е, вісім або дев'ять, точно не пам'ятаю, якусь кількість одній дала, якусь кількість іншому. Віддала їм брелочки на ярмарок. Всі продались. <laughs> У молодшого я стояла за, за касою чи за столом, як сказати. Я продавала, мої брелочки продались всі м, за перші хвилин п'ятнадцять, мабуть. І я давала ось такі жабки. Дві дала, дві, здається.
Не пам'ятаю, скільки залишилося, ну, коротше, неважливо. Дала і старшій, і молодшій ось таких жабок, але дала оті, що в мене було з вишитими очима, тому що ще не було в мене, я не, перес... не, не, не переклеювала вже очі, залишила так, як і були. А цим вже в мене є тепер в наявності от такі очі, буду тепер приклеювати. І тому, мабуть, дві я віддала, і ось дві на заміну зв'язала, щоб в мене яка кількість була в наявності, така і залишилась. Так, далі я дала ось ці каченята, я показувала, в мене їх було п'ять штучок, дві я віддала і зв'язала ще три. <laughs> Дві забрали, три прибули. І тепер в мене в наявності таких качок шість штучок. Дуже вони швидко в'яжуться, дуже прикольні, яскраві, привертали увагу. Оцю першу забрали, до речі, цю качку забрали найпершу. Там у старшої доньки в класі не знаю яку, бо я туди підійшла вже десь через півгодини, як ярмарок почався, і там вже е, не було моїх брелочків. А, ні, був один е, жовто-блакитне серце, але потім і його забрали. Тобто розкупили все, все, що, все, що дала. Можна було давати ще більше. Так. І далі, що я так трошки з брелочками пригальмувала, але все ж таки потрошки, якщо щось знаходжу, придумую собі щось прикольне, то пров'язую. І ось таки, не пам'ятаю я, чи побачила десь, можливо, такі лимончики, або просто ось в мене тут є ось така корзинка з фруктами, і мені цей лимон дуже подобається. І тому я так подивилась і вирішила, що я хочу ще, щоб в мене були в наявності такі маленькі брелочки, лимончики. Поки що тільки дві штучки, але я думаю, що, можливо, зв'яжу ще кілька. Ще в мене є така пряжа яскрава, і вона така яскрава, на якісь інші іграшки вона не дуже йде, бо, ну, дуже яскрава. А ось так на лимончик, на брелочок саме те, те, що треба, як на мене. Потім в мене, я показувала в минулому відео, що я замовила такий мікровелюр пряжу, один моточок, і все я не знала, як мені до нього підступитися, бо е, писали мені дівчата, що в'яжуть його гачком номер два. В мене гачків дуже багато, але от саме номера два нема. Якось дивно. <laughs> Треба це взяти собі на замітку, і коли буду десь щось замовляти, то замовити собі той гачок номер два, щоб він в мене був. А, і я знайшла в себе гачок один сімдесят п'ять і вирішила, що чому би і ні. І зв'язала ось таку маленьку капібару. Чесно кажучи, з незвички цей мікровелюр так трошки дав мені. <laughs> чим зайнятися. Ну так, не то, що складно, але так незвично такою тоненькою ниткою було мені в'язати, але е, в результаті дуже прикольна ця капібара вийшла, і в цієї шапочка в мене знімається. Можна і без шапочки, ось така. Не знаю, щось мене на лягушок потягнуло. Щас покажу цих і далі останнє, що покажу, ще в мене одні, одні лягушата. Ось така. Зараз покажу, порівняю з джинса з капібарою. Ось така з джинса капібара, трошки, це одна і та сама схема, виходить, ну, значно менше. Але дуже прикольно, мені подобається. Я ще хочу в інших образах, так сказати, зв'язати. Ось це була перша, і потім другу я зв'язала, і шапочку їй зробила по-іншому, таку як чепчик. І цю я пришила, тому що ця так добре не тримається, як та, але ось так. Мені подобається ця більше, ніж ця. Тут так дивишся і одразу зрозуміла, що це жабка. А тут, ну зато тут знімається. Пишіть, кому яка більше подобається. <laughs> Я просто думаю, що якщо я буду в'язати ще такі з жабками, то яку краще, таку чи таку робити. Тому що мені подобається, наприклад, більше ось ця. Так, і останнє, що покажу вам, це, як я й казала, знову жабки. І жабки — це схему я, ну, я не можу сказати, що я прям їх вигадала, тому що там вигадувати нема чого. Але нікуди ніде я не піддивлялася, так, на око все зв'язала. І ось такі, ця трошки менша, тут зробила на один рядочок, ось тут менше, але мені оця більше подобається, мабуть, більше. І я їх зв'язала кілька днів тому, але я їм не приклеювала очі. Тому що от в мене була задумка от зробити їм саме такі якісь прикольні очі, і я їх знайшла, замовила, і сьогодні вони мені прийшли, і я одразу давай знімати відео, <laughs> що вже в мене є так, такі жабенята, і треба їх терміново показати всім. На цю жабку планую зняти майстер-клас. В'яжеться дуже швидко, а виходить дуже прикольно. Сидить вона самостійно. І головна в неї родзинка, як на мене, то, то це оці її оченята.
Ось так. І все. На цьому в мене все. Більше показувати нема чого. Всіх собачок ви, мабуть, вже моїх бачили, тому що я їх показувала в попередніх відео. Але вони так не були зібрані докупи. Не дуже їх багато, але й немало, якщо враховувати те, що я в'язала ще інші іграшки. Тому ось так. Але оце мій фаворит. <laughs> Дуже він класний. І ось цей дзвіночок, ну, що казати? <laughs> Я в захваті. Все, дякую всім за увагу. Дякую величезне за перегляд. Буду вдячна, якщо поставите вподобайку або щось напишете. напишете. Наступне відео в мене буде майстер-клас на цю жабку. Я так думаю. І, скоріш за все, що вона в'яжеться, мабуть, хвилин двадцять. Все. Всім бажаю всього найкращого, мирного неба над головою. Всім пока!